Radio UA Chicago.
Отже, друзі, це Radio UA Chicago. Мене звати Іван Сабат, і сьогодні до нас в гості завітав Михайло Заворуха. Це є фахівець з іпотеки в кредитній спілці «Самопоміч». Добрий вечір, Михайло.
Доброго вечора.
Раді вас бачити, як ваші справи?
Все окей, все гаразд.
Все супер, все добре.
Як у вас?
Раді, що ви до нас завітали. Люди беруть іпотеки, беруть кредити в самопомочі.
Так, до нас звертаються досить часто, враховуючи наші умови і за нашими позиками.
Ну, раз ви сказали, що враховуючи умови, то, напевно, перше питання одразу до діла, так мовити, то які у самопомочі зараз відсотки на нерухомість?
Окей, перше ніж розпочати про відсотки, потрібно сказати, що ми є, самопоміч є Equal Housing Opportunity Lender, що означає, що будь-хто охочий, зацікавлений в отриманні іпотечного кредиту, mortgage у, може до нас звернутися і проконсультуватися, чи він буде кваліфікуватися на позику, чи ні. Потрібно пам'ятати, що не всі будуть кваліфікувалися після того, коли вони звернуться до нас за консультацією, але принаймні звірити свої шанси
Угу.
завжди і може спробувати будь-хто. Окей? Також, якщо говорити тепер про відсотки, на сьогоднішній день national average, тобто середній відсоток по країні на bank rate складає 6,2% приблизно.
Угу.
У нас же ж відсотки починаються від 5,99% річних, якщо ми говоримо про 30-річну позику. Тобто, якщо взяти так до прикладу, якщо купувати житло і брати іпотеку, брати фінансування саме на 100 тисяч доларів, при цьому зробивши 20% down payment у і профінансувавши це на 30 років під 6,134 APR, тоді ваш місячний платіж складе десь приблизно біля 600 доларів.
Угу. Угу. Зрозумів, окей. Тобто нормальні такі відсотки можна доступно отримати хороші відсотки для того, щоб мати невелику, відносно невеликий down payment щомісяця, я так розумію.
Так, також відсотки, термін можна обрати і менший, не лише на 30 років. Відповідно, чим менший термін, тим менші відсотки будуть. Так? Терміни можна обрати там, починаючи з 10 років, 15, 20, 25 і 30 років. Загальний термін позики.
Ну, якщо хтось хоче на 90 років, немає такого?
Ну, на жаль, 30 максимум.
30 максимум.
На сьогоднішній день 30 років – це максимальний термін позики, який можна взяти на житло.
Угу. Зрозумів, добре. А окрім нижчих відсотків, які ще переваги пропонує «Самопоміч» для покупців житлових будинків або квартир?
Якщо взяти основне, що нас виділяє і яка наша є перевага, це те, що всі, хто з нами зараз фінансується, вони отримують можливість одного разу безкоштовної модифікації їхнього interest rate у. Що це означає? Це, що, скажімо, ви взяли позику на 30 років, знову ж таки, 30 років, 5,99%, і за деякий час, за півроку, чи то за рік часу відсотки змінилися у нижчу сторону, так? Тоді ви у нас зможете один раз безкоштовно змодифікувати, змінити ваш interest rate.
Угу.
І, відповідно, зменшивши ваш місячний платіж за вашою іпотекою. Це робиться дуже швидко. При closing у ви отримаєте від нас звичайний наш фірмовий бланк в А4 форматі, в якому буде прописана умова для того, що потрібно зробити, щоб змінити ваш interest rate в майбутньому. І коли ви до нас звертаєтеся з проханням його все ж таки зменшити, з нашої сторони це робиться буквально за декілька днів, і вже з наступного платежа ви починаєте платити ваш mortgage, вашу іпотеку за меншою відсотковою ставкою і, відповідно, з меншим місячним платежем.
Ага, ну це вигідно, це доволі корисно робити для людей. Проте я чув ще такий термін, я не розуміюся в тому, але я надіюсь, ви поясните, як перефінансування. То от у мене одразу таке питання, яка перевага цієї модифікації замість перефінансування?
Ось якщо перефінансування, це є практично нова позика. Так? Що це означає, що люди отримують, для того, щоб перефінансувати, потрібно розпочати процес знову заново. Так? Тобто подати всі документи, це буде знову перевірка доходів, оцінка нерухомості, перевірка вашого кредитної історії.
І знову ж і це займає час.
Угу.
Так? Тобто перефінансування, як і покупка, триває в середньому десь 30-45 днів приблизно, так? Але у випадку, коли ви модифікуєте ваш відсоток, це швидко. Перший раз це безкоштовно, так? І тоді у вас не потрібно вам
Ну, не потрібно багато речей.
не потрібно багато речей, це набагато швидше.
Тобто шукати документи, кликати спеціалістів, які би оцінили будинок, які би там, не знаю, провели якісь аналізи і багато-багато-багато інших речей, які можуть впасти, скажімо так, на голову, від чого голова ця буде боліти.
Так. Угу.
А от ця модифікація, яким чином вона відбувається? Ну, тобто, якщо я вже зрозумів, на перефінансування потрібно ось весь, знову ж таки, весь аналіз, так як для купівлі житла. А він доволі обширний, серйозний і потребує певної підготовки.
Угу.
А модифікація, за рахунок чого вона відбувається? Тобто ви просто в комп'ютері вбили «модифікуємо», чи потрібно теж якийсь аналіз провести кредитної історії? Ну, чи просто так можна зробити, бо це є людина клієнтом самопомочі?
Ну, якщо в двох словах, це так, як ви сказали, це є модифікація в нашій системі, просто ми модифікуємо ваш interest rate.
Ага, бо у вас є доступ до такої послуги, я так розумію.
У нас є така опція, так, звичайно.
Опція така, ага, і вона дає цю можливість, і настільки людині може в теорії, от як ви у першому прикладі наводили там 100 тисяч, модифікація в теорії може покращити людині, бути вигіднішою людині.
Угу.
Тобто, і від чого залежить, наскільки модифікація краще пройде, чи як би це сказати. Тобто, знову ж таки, ці умови будуть від рівня там кредиту, від...
Ні. Модифікація, тобто модифікація — це означає, щоб привести вашу відсоткову ставку у відповідність до тієї, яка буде на ринку в цей момент.
Ага, зрозумів. Тобто відштовхується.
Скажімо, якщо, наприклад, людина, в нас знову ж таки повернемося, взяла позику 30 років і на 30 років, і через там півроку
Ну, може бути зовсім інші умови.
вийшла інформація, що відсотки зменшилися, тоді ми їх змінюємо за простим запитом.
Я зрозумів. Добре, а тоді в мене таке питання, чи варто зараз перефінансовувати свою нерухомість? От в даний момент.
Якщо ми говоримо про перефінансування, Так, на мою думку, так. Насправді це є рішення персонально кожної людини, чи перефінансовувати, чи ні, в той чи інший момент. Але якщо, скажімо, у вас позика, яку ви взяли десь 2 роки тому, у 2023 році, коли були відсоткові ставки приблизно десь біля 7%, тоді ваш відсоток приблизно тоді складав середній десь 7% річних, так? І якщо, я тут маю такий приклад невеличкий, якщо, скажімо, ви взяли позику, тобто, якщо вартість вашого житла була 300 тисяч доларів, і ви, зробивши перший down payment, взяли на решту суму позику під 7% на 30 років, скажімо, ваші витрати на страхівку були десь 100 доларів в рік, ваш річний податок десь біля 9 тисяч доларів на рік, тоді ваш місячний платіж складає десь приблизно 2450 доларів.
Ну-ну, наведіть.
Якщо ми вам це перефінансуємо знову ж таки, на 30-річний термін під 5,99% річних, за умови, що страхівка не змінилася і податки ваші також не змінилися, тоді ми ваш платіж зменшуємо на 160 доларів до 2287 доларів щомісяця. Щомісяця. І це, на перший погляд, здається, ніби незначно і не суттєво, 160 доларів, так? Але якщо ми говоримо на протязі всього терміну позики, це 30 років, це економія приблизно десь 57 тисяч доларів.
Але в часі
Отож, навіть змінивши відсоткову ставку на 1%,
ми можемо зекономити доволі велику суму.
ми можемо доволі велику суму. Також потрібно сказати, що часами люди, тим більше зараз, коли всі очікують все ж таки цього зменшення відсоткової ставки, люди вагаються дуже часто, чи вартує зараз перефінансувати, чи все ж таки ще трішки зачекати, можливо, там відсотки впадуть. З нами, перефінансувавши, ви будете мали завжди можливість безкоштовної модифікації. Тому що безкоштовна модифікація стосується не лише купівлі, але і також при перефінансуванні.
Зрозумів, добре. А якщо от ви вже згадували про перефінансування або купівлю і про те, що має бути певна процедура, то якраз питання, яка це процедура, щоб взагалі розпочати перефінансування або купівлю? От до чого людям морально готуватися, скажімо так.
Найперше, потрібно звернутися для консультації до іпотечного спеціаліста, так, до loan officer ів вони називаються.
Угу.
Це можна зробити у нас декількома шляхами. Фізично, завітавши у відділення, наші працівники працюють з відділення у main офісі, це також є відділення на Камберленд біля церкви, і я працюю фізично з відділення у Вілінгу. Так? Ви можете фізично прийти, попередньо зробивши appointment через наш веб-сайт, і тоді персонально поспілкуватися і проконсультуватися про ваші можливості, про ваші варіанти фінансування чи то перефінансування. Так? Іншим способом це є в телефонному режимі, зателефонувавши на нашу гарячу лінію, попросивши, щоб вас з'єднали з нашим відділом іпотечного кредитування, і тоді також проконсультувався. Також,
Можливо, потрібні якісь документи, можливо, потрібні якісь кредитні історії пред'явити. Ну, що потрібно ще для того?
ну так, звичайно, тому що коли вже при спілкуванні з іпотечним спеціалістом, для того, щоб вас зорієнтувати за умовами і за вашими шансами для майбутньої іпотеки, вам потрібно буде надати певні документи, так?
А які саме приблизно?
Основними будуть, це є 2 роки ваших податків, так, персональних. Якщо ви є, скажімо, власником бізнесу, також нам потрібно будуть ваші бізнес-податки за 2 роки, ваші банківські statement и за останніх 3 місяці, так. Скажімо, якщо людина працює по W2 формі, і тоді потрібно за останніх 2 роки W2 форму, так, і три останніх pay stub и. Це щоб оцінити ваші шанси, вашу платоспроможність, так. Для перефінансування додатково нам потрібно буде ваш останній mortgage statement і також ваша страхівка на житло, щоб ми знали, які ваші є витрати.
А ще я чув таке, що хтось там радить не брати якихось кредитів, скажімо, автомобіль не брати в кредит, чи як, чи це взаємопов'язано, чи це, знову ж таки, тільки чутки.
Це не чутки, тому що будь-який новий кредит, який з'являється на вашому кредитному report і, Його мінімальний платіж буде врахований при позиці на житло. І для того, щоб кваліфікуватися на житло, потрібно буде тоді показувати, що ви заробляєте набагато більше, так? Тому що вашого доходу вже повинно вистачати не лише на те, щоб покрити ваш mortgage payment і ваші витрати, пов'язані з цим, а ще й додатково на платежі за вашою новою позикою. Тому якщо люди планують купувати житло, рекомендується не перед тим, рекомендується не брати нових позик і нових зобов'язань на себе.
Автомобіля.
Так.
<laughs> Да, а за який приблизно період до того, як людина собі планує купувати житло, бажано не брати ось ці нові кредити? Тобто скільки часу? Рік, два, три, 30?
Це все відносно, так? Тобто, якщо ви плануєте купити протягом 2-3 місяців, ну, звичайно, не беріть нових позик. Якщо вже ті позики є, тоді потрібно буде враховувати це вже при пошуку вашого житла. Тобто такого однозначної відповіді, за скільки часу, не.
Бо це залежить, я так розумію, від того, скільки людина може заробляти, я так розумію.
Так, тобто, скажімо, якщо ви ж не можете змінити вашу заробітну плату, працюючи по W2 за 1-2 місяці, там, не знаю, на 20-30%.
Угу.
Тобто, враховуючи це, не потрібно брати нових позик.
Все, я зрозумів, я вам дуже дякую. Тоді на сам кінець ще раз скажіть, де можна до вас завітати. Самопоміч ви вже назвали, але я думаю, не зайве буде ще раз сказати, де знаходяться ваші офіси, щоб люди, які от нас слухають, і в яких планах є купити, придбати житло, чи це квартира, чи це будинок, і вони, почувши, що у вас є вигідні пропозиції, знали, до кого звертатися. Тому, будь ласка, ще раз скажіть.
Окей, наші іпотечні спеціалісти працюють з відділення з нашого main офісу в українській околиці, в Ukraine Village. Це є Марта Кривко та Галина Ваган. На відділенні на Камберленд працює Вікторія Чорниш, і я працюю з відділення у Вілінгу.
Чи є якийсь номер телефону, чи це потрібно приїжджати фізично?
Якщо зателефонувавши на нашу гарячу лінію на номер телефону 888 222 8571, завжди можна попросити, щоб з'єднали з mortgage department ом.
І тоді вже чи то назначити зустріч, чи проконсультуватися по телефону.
Спілкуєтеся українською мовою, якщо людина не знає англійською, все підказуєте.
Так, все вірно.
Все, я зрозумів. Я вам дуже дякую. Дякую за цю розмову. Дякую за те, що ділитесь такою важливою інформацією, тому що я впевнений, багато людей, які в діаспорі зараз тут проживають, українців чи не тільки українців, але в більшості, то мають можливість звернутися до вас і отримати таке омріяне житло для себе, для своїх дітей і мати можливість, плативши щомісяця цей кредит, ще й робити чи перефінансування, чи інші послуги, про які ви говорили, робити цей платіж з кожним разом меншим. Тому дякую вам.
Дякую вам за запрошення.
Бажаю вам, щоб до вас приходило багато людей і щоб кожен з них був щасливий від того, що вони мають своє житло завдяки вам. А я, от, друзі, вам нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був Михайло Заворуха, це є фахівець з іпотеки в кредитній спілці «Самопоміч». Дякую вам.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.